Вітаю вас на каналі Спецтехніка. У нас дуже стислий огляд, скоріше можна сказати, що розпаковка інвертору Megarevo. Заслуговує він на нашу увагу, тому що має повністю пасивне охолодження, тобто абсолютно відсутні вентилятори, і таким чином він повністю безшумний. Також корпус та всі роз'єми мають ступінь захисту IP65, що в принципі дозволяє його встановлювати зовні приміщення. Це інвертор на 5 кВт, короткочасна потужність у 1,5 рази більше. Тобто цього інвертору достатньо для невеличкого домогосподарства або офісу. Коротенько, роз'єми для сонячних панелей, вход, виходи, комунікаційні роз'єми та роз'єм для Wi-Fi адаптеру. Досить незвично, але кріпиться він на ось такій одній панелі. В комплекті комунікаційні кабелі кріплення. Ось ще один кабель. Так, і Wi-Fi модуль. Є безкоштовний додаток, який дозволяє працювати, робити налаштування та моніторити через інтернет. Коротенько все, якісна, безшумна і не за всі гроші світу штука, яка допоможе при відключенні електроенергії або при підключенні сонячних панелей.